В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня».
Знову у Рокитнянську територіальну громаду надійшла сумна звістка. На цей раз про загибель нашого земляка, жителя села Ольшаниця, українського воїна, стрільця-зенітника Олександра Анатолійовича Цимбалюка, який з перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну. Олександр Цимбалюк народився двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у селі Кардилівка Калинівського району Вінницької області. З восьмого класу навчався в Ольшаницькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Закінчивши одинадцять класів, вступив до Київського національного аграрного університету. Після закінчення навчання у двохтисячному році працював на різних посадах. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік був учасником антитерористичної операції. У березні дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем до військкомату, звідки був направлений до сімнадцятого мотопіхотного батальйону протипіхотної оборони Бахмутського напрямку. Мав позивний «Компас». двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року серце Олександра зупинилося. Ще вчора він спілкувався з рідними, посміхався, а вже сьогодні Олександра з нами немає. Глибокі співчуття рідним та близьким воїна. Важко знайти слова втіхи, адже неможливо загоїти біль і гіркоту від втрати рідної людини. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять Олександру Цимбалюку. Під час чергового засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, яке відбулося шостого жовтня, розглянуто тридцять шість питань порядку денного, що стосуються життєдіяльності громади. Мова йшла про схвалення змін до семи програм з медицини, освіти, пожежної безпеки, профілактики та протидії злочинності, культури, житлово-комунального господарства і благоустрою. Особливу увагу приділено підготовці до наступного опалювального сезону, найпростішим укриттям, виготовленню проектно-кошторисної документації на пожежну сигналізацію та іншому. Серед розглянутих також були питання про надання статусу дитини постраждалим дітям внаслідок дій та збройних конфліктів.
На Рокитнянщині триває робота зі створення умов для розвитку малого й середнього підприємництва та збільшення інвестицій в економіку громади. За станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року на обліку Рокитнянського відділення Білоцерківської об'єднаної державної податкової інспекції перебувало дві тисячі платників податків, з них шістсот сорок дев'ять юридичних та тисяча триста п'ятдесят одна фізичних осіб-підприємців. У порівнянні з початком дві тисячі двадцять третього року кількість фізичних осіб-підприємців зросла на п'ятдесят вісім осіб, а чисельність юридичних осіб – на три одиниці. Частка податкових надходжень від діяльності малого підприємництва у загальному обсязі надходжень громади за шість місяців дві тисячі двадцять третього року становить дев'ять з половиною відсотків. Протягом першого півріччя було зареєстровано чотири новостворені підприємства. третього жовтня у залі засідань адміністративного приміщення працівники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Київської області провели функціональне навчання керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів з питань цивільного захисту. До слухачів було доведено нормативно-правові акти, якими регулюється діяльність органів управління цивільного захисту. Особливу увагу було звернуто на підготовку проведення штабного тренування. За результатами проведеного функціонального навчання слухачам вручено посвідчення державного зразка. З наближенням опалювального сезону все більше людей звертаються до Пенсійного фонду України з приводу отримання субсидії. Зокрема, з запитанням, хто із членів домогосподарства може звернутися за призначенням житлової субсидії. Тож Головне управління Пенсійного фонду України у Київській області повідомляє, що за призначенням житлової субсидії може звернутися одна із зареєстрованих у житловому приміщенні осіб, а у разі, коли розділені особові рахунки, то кожен, на кого відкрито рахунок. Людина, яка не зареєстрована в житловому приміщенні, але фактично проживає у ньому на підставі договору оренди житла або ж за рішенням суду. Індивідуальний забудовник, будинок якого не прийнято в експлуатацію, у разі коли йому нараховується плата за житлово-комунальні послуги. Внутрішньо переміщена особа, яка не зареєстрована в житловому приміщенні, але фактично проживає у ньому без укладеного договору оренди житла. Підтверджується довідкою В П О. Перелік осіб, які можуть звертатися за призначенням субсидії, визначено положенням про порядок призначення житлових субсидій, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер вісімсот сорок вісім.
У Київській обласній військовій адміністрації продовжує роботу гаряча лінія для звернень громадян. Прийом дзвінків проводиться за номером телефону нуль сорок чотири триста шістдесят три нуль сім тридцять чотири з дев'ятої до вісімнадцятої години. Звернутися до контакт-центру може кожен громадянин. Також приймаються заяви, скарги від представників підприємств, установ та організацій, суб'єктів підприємницької діяльності. За цим номером можуть телефонувати представники бізнесу, благодійних і громадських організацій з пропозиціями щодо допомоги мешканцям регіону. Важливо пам'ятати, що реєструються та розглядаються лише ті звернення, які належать до компетенції Київської обласної військової адміністрації та стосуються різних сфер діяльності пристоличного регіону. Дзвінки з мобільних номерів здійснюються відповідно до тарифу оператора. Дорожньо-транспортна пригода у селі Синява. четвертого жовтня водій легковика «Рено» здійснив розворот на одній із вулиць цього населеного пункту, в момент якого у бік автомобіля в'їхав шістнадцятирічний мотоцикліст, повідомляє прес-служба поліції Київщини. Хлопця доставили до лікарні з численними травмами. За фактом Д Т П слідчі Білоцерківського управління поліції Київщини розпочали досудове розслідування за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наприкінці вересня на території спортивного комплексу «Рокитне» відбулися спортивні змагання за програмою першої спартакіади до призовної молоді, присвячені Дню захисників і захисниць України. Захід розпочався з шикування колони в центральному парку громади зі збірних команд закладів освіти Рокитнянщини, яка урочистим маршем із державним прапором України пройшла до адмінбудівлі спорткомплексу. До присутніх на заході звернувся рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Слава Україні! Перед чим розпочати нашу спартакіаду, я прошу вас вшанувати хвилиною мовчання пам'ять наших загинувших земляків, захисників, захисниць, мирних жителів нашої держави, які загинули внаслідок рашистської агресії проти нашої рідної держави України. Вічна пам'ять, вічна слава і Царство Небесне. Ми завжди будемо пам'ятати їх ратний подвиг на полі бою.
Сьогодні ми вперше проводимо першу спартакіаду Рокитнянської територіальної громади наших учнів до призовного віку. В першу чергу ця спартакіада спрямована на підвищення патріотичного духу наших жителів нашої громади, а саме дітей, перш за все, тому що ви знаєте, що ми зараз з вами перебуваємо і наша вся держава в непростий час. Сьогодні наші хлопці боронять і деокуповують рубежі нашої рідної держави України. Саме на вас буде покладено обов'язок продовжувати справу з часів дідів-прадідів, з часів українського козацтва, розбудовувати нашу вільну незалежну Україну. І саме сьогодні дана спартакіада проводиться у такому підвищеному дусі, у патріотичному вихованні нашої молоді. І саме основне, я вдячний перш за все організаторам, що ми даний захід проводимо напередодні великого для нас свята – Дня захисника і захисниць нашої рідної України, Дня українського козацтва, свято Покрови Божої Богородиці. Тому я вас в першу чергу хочу привітати з цим святом, побажати всім вам терпіння, гарних оцінок, бути достойними українцями нашої держави, продовжувати гідну справу наших дідів-прадідів. Ще раз бажаю вам добра, здоров'я, нових перемог і звершень. Дякую вам.
Після урочистого відкриття головний суддя змагань Олександр Калінський повідомив про те, за яким принципом вони відбуватимуться.
Порядок проведення наших змагань. Всі ви будете брати участь у шести конкурсах. Перший конкурс буде конкурс проходження святковим маршем. Другий конкурс – естафета чотири по сто метрів для ліцеїв, чотири по п'ятдесят метрів для гімназій з передачею муляжа автомата. Третій конкурс – кульова стрільба буде проводитись на тенісному корті. Четвертий конкурс – це конкурс «Рятівник». Перша домедична допомога, вона буде проходити так. Бойовий медик розкаже вам, як правильно допомагати, як першу надати домедичну допомогу. Потім ви практично повторюєте те, що він скаже, і будемо оцінювати усі команди.
Також метання гранати.
Також змагання відбулися в інших локаціях. За результатами проведених поєдинків серед команд ліцеїв перше загальнокомандне місце виборола збірна Ромашківського ліцею, друге – Ольшаницького, третє місце у команди Синявського ліцею. Серед команд гімназій перше загальнокомандне місце виборола збірна Савинецької гімназії, друге у команди Рокитнянської гімназії номер п'ять, третє у Шарківської гімназії. Минулий тиждень на Рокитнянщині був показовим у плані спортивних подій. першого жовтня у селі Синява відбувся відкритий шаховий турнір Рокитнянської селищної територіальної громади серед дорослих та серед юнаків і дівчат, присвячений пам'яті загиблих у російсько-українській війні земляків. До спортивного клубу «Інтеграл» завітали рідні полеглих воїнів, шахісти Рокитнянської, Миронівської та Ращанської громад міста Київ. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських захисників, які віддали своє життя за суверенітет і територіальну цілісність України. За підсумками проведеного турніру серед дорослих шахістів нашої громади Анатолія Демчишина – друге місце, а в Михайла Фещенка – третє. Серед юнаків і дівчат усі вісім місць. Перше, друге і третє місця у Анастасії Вергун, село Синява, В'ячеслава Муранського, село Телешівка, Інни Уманець, селища міського типу Рокитне. Того ж дня біля адмінприміщення спорткомплексу «Рокитне» відбувся відкритий турнір Рокитнянської селищної територіальної громади з шашок, присвячений Дню захисників і захисниць України за участю шанувальників інтелектуальних видів спорту Рокитнянської і Миронівської територіальних громад. У підсумку рокитнянці вибороли перше і третє призові місця. Це Микола Хоменко та Микола Лебединський, обидва спортсмени з Рокитного. Переможцям турніру вручено грамоти Рокитнянської селищної ради та медалі відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради. Ще один шашковий турнір провів на вшанування пам'яті свого батька, у минулому спортсмена, вчителя фізичної культури і спорту Анатолія Кононенка з селища Рокитне, його син Ігор Кононенко.
Кононенко Анатолій Михайлович протягом всього свого життя був відданий спорту і тренерській роботі. На протязі спортивної діяльності приймав участь у змаганнях в спартакіадах України і Київської області. Во всіх напрямках спорту він вкладав своє душу і серце, щоб виростити чемпіонів України, з різних видів змагань, як гандболу, футболу, біатлону. Приймав велику участь в допомозі біатлоністки Тані Водоп'янової. Багато спілкувався з видатними такими особистостями, як Турчин, разом з ним учився, з Олегом Блохіним батьком. Показував велику допомогу у строїтельних майданчиках, стадіони. Також було неоднократно була з його допомогою построєна спортивна школа у місті Сквири. Переживав душою і серцем за цей Рокитно і Рокитнянський район. Він дуже е, вдячний був своїм е, старим, можна сказати, вчителям, які його виховали у спортивній діяльності. Ну, хочу сказати, слава захисникам України, які боронять сьогодні із загарбницькою Російською Федерацією, що ми можемо проводити змагання на нашій Україні в селищі міського типу Рокитне.
Участь у турнірі взяли дев'ять учасників з Рокитнянської та Миронівської громад. За результатами змагань перемогли Микола Хоменко, Олександр Коноваленко та Микола Лебединський. Від родини Кононенків їм було вручено нагородні медалі.
Чому людям цікаво спостерігати за іншими? Які психологічні компенсації вони отримують? Чи змінюють вони своє життя від побаченого? Як обирають в соціальних сітках персонажів, за якими хочеться спостерігати? Чи формується емоційна залежність? Як почати жити своїм життям? На ці запитання знайдемо відповіді у щоденнику психолога Тетяни Татарінцевої. Цікавість спостерігати за життям інших людей – це відображає природню схильність до соціальної спільноти та взаємодії. Це може бути пов'язано із навчанням через приклад, задоволення від почуття спільності з іншими, а також прагненням розуміти інших, їх думки, життєві історії. А також в епоху соціальних медіа це стало легко доступне інтернет-заняттям, що дозволяє нам побачити інше життя через вікно в їхні світи.
Уявляєте, ці позі зараз на якомусь курорті. І гляньте, які вони щасливі.
Сімейна йога практика.
Звідки цей пунктик на позі? Це ж наші сусіди, все. Їхня родина жодної вади не має. Я в шоці, навіть собака у них у бездоганній формі.
Спостереження за іншими людьми в соціальних мережах може призвести до різних психологічних компенсацій. Так, спільність та зв'язок, тобто відчуття спільності з іншими людьми, задоволення від досягнень, сприйняття лайків, коментарів та підписників може давати яскравий перенос на відчуття власних досягнень та підтримки, ніби це все має спостерігач.
Відповідність. Деякі можуть відчувати відповідність до соціальних норм та критеріїв успіху, коли бачать, як інші живуть. Відволікання від реальності. Соцмережі можуть стати засобом відволікання від повсякденних проблем або стресів, в яких вони постійно перебувають. Проте важливо пам'ятати, що ця активність також може призвести до негативних наслідків, таких як стрес, порівняння себе з іншими, відчуття низької самооцінки тощо. Міра використання соцмереж має бути збалансованою для збереження психологічного здоров'я.
Ми втрьох так добре проводимо час. Глянь, це ми в Сент-Луісі, це ми на пляжі, а це ми просто перед заправкою.
О, це... це дивовижно, Хейлі.
Так, постійне спостереження за іншими в інтернеті може впливати на життя людей. Ось деякі можливі зміни. Спосіб сприйняття світу. Постійне спостереження за іншими в інтернеті може вплинути на те, як люди сприймають світ навколо себе, формуючи їхню думку та погляди під впливом зображень і інформацію, яку вони бачать. Надалі самооцінка, порівняння себе з іншими, особливо в інтернеті, може вплинути на самооцінку. Люди можуть почувати себе нижче за інших або, навпаки, розвивати надмірну самовпевненість. Часові витрати. Спостереження за іншими в інтернеті може витрачати багато часу, що може вплинути на продуктивність та відносини в реальному житті. Соціальні зв'язки. Люди можуть вести активну соціальну взаємодію в інтернеті, але це може вплинути на їхні відносини в офлайні, зменшуючи кількість часу, який вони проводять разом з реальними друзями та сім'єю. Психологічне благополуччя. Залежність від спостереження за іншими в інтернеті може призвести до стресу, тривожності або низького її самоповаги у деяких випадках. Зрозуміло, що вплив цього спостереження буде різним для кожної людини і залежатиме від їхніх індивідуальних характеристик та способу використання інтернету. Важливо зберігати баланс і бути свідомим відносно того, як інтернет впливає на ваше життя. Вибір персонажів або осіб, за якими хочеться спостерігати в соціальних мережах, зазвичай базується на декількох критеріях і факторах. Спільні інтереси. Люди часто обирають підписуватись на тих, хто ділить їхні інтереси або хобі. Наприклад, якщо ви зацікавлені кулінарією, ви можете бути підписані на кулінарних блогерів або шеф-кухарів. Наступне – подібність або ідеальна картинка. Люди часто сприймають тих, хто представляє ідеал, до якого вони прагнуть. Це може бути ідеальне тіло, успіх у роботі, щасливе особисте життя тощо. Відомість і популярність. Інколи люди підписуються на відомих осіб або зірок, щоб бути в курсі їхнього життя та досягнень.
Інформативність та освіченість. Інші можуть вибирати підписуватись на тих, хто надає корисну інформацію або навчає чогось новому. Емоційна зв'язаність. Іноді відбувається емоційна прив'язаність з певною особою через її сторінку або контент, і це стає причиною підписування. Тренди та мода. Люди можуть підписуватись на тих, хто представляє актуальні тренди або модні напрямки. Спільні знайомі. Часто люди долучаються до мережі контактів своїх друзів і знайомих, підписуючись на їхніх сторінках. Вибір персонажів в соціальних мережах є індивідуальним і залежить від особистих смаків, потреб та цілей користувача. Так може формуватися емоційна залежність від використання соціальних мереж, і це може бути спричинено кількома факторами. Нагороди та підсилення. Соцмережі надають нагороди виглядом лайків, коментів і та підписників, що може створювати позитивні емоції. Люди можуть стати залежними від цього позитивного підсилення. Страх відсутності чогось нового, боючись пропустити важливі події або новини. Люди можуть перевіряти соцмережі постійно, що можуть викликати емоційний стрес при відсутності доступу до них. Порівняння з іншими, постійне порівняння свого життя з життям інших у соціальних мережах може викликати емоційну невпевненість та залежність від цього порівняння. Соціальний тиск, бажання відповідати на повідомлення та бути завжди онлайн може бути спричинено соціальним тиском та очікуванням від інших. Емоційний зв'язок з іншими користувачами. У деяких випадках люди можуть розвивати емоційні зв'язки з іншими користувачами через спільний контент та обговорення, що може створювати залежність від цих відносин. Важливо розуміти, що емоційна залежність від соціальних мереж може впливати на психологічне та емоційне благополуччя. Якщо ви відчуваєте, що ви або хтось, кого ви знаєте, може стати залежним від соцмереж, важливо звернутися до фахівця, щоб отримати підтримку та допомогу у керуванні цією залежністю. Почати життя своїм життям і розвиватися як особистість – це важливий процес саморозвитку і самовизначення. Ось кілька кроків, які можуть вам допомогти. Саморефлексія. Почніть з розуміння себе. Визначте свої цілі, цінності, інтереси та уподобання. Розгляньте, що саме робить вас щасливим і задоволеним. Поставте цілі, визначте, куди ви хочете піти в житті. Сформулюйте конкретні цілі і плани для досягнення їх. Самостійність і незалежність. Розвивайте свою самостійність і здатність приймати власні рішення. Навчіться бути незалежними від чужої думки та впливу.
Зміна негативних звичок. При необхідності працюйте над зміною негативних звичок чи залежності, які заважають вашому особистому розвитку. Саморозвиток завжди навчайтесь і розвивайтесь. І це може бути через читання, навчання, практику нових навичок або подорожі. Позитивні стосунки. Окружіть себе позитивними, підтримуючими людьми, які підтримують ваш розвиток, допоможуть вам рости. Прийняття рішень. Навчіться приймати рішення, які відповідають вашим цілям і цінностям, навіть якщо це не завжди легко. Збереження балансу. Забезпечте баланс між роботою, особистим життям, розвагами і саморозвитком. Відкритість до нового. Будьте відкриті до нових досвідів, можливостей. Не бійтеся виходити за межі своєї зони комфорту. Цінуйте момент. Навчіться жити тут і зараз і насолоджуватися кожним моментом життя. Пам'ятайте, що цей процес може бути поступовим і важливо бути лагідним до себе. Кожна людина має свій власний шлях до життя, своїм життям, і цей шлях є унікальний для кожного. З вами була я, Тетяна Татарінцева, у своєму щоденнику психолога.